Мені дуже подобається ідея того, щоб помічати довкола себе буквально в кожному дні щось хороше і щось прекрасне. І не просто помічати, а записувати якісь хороші події, які відбулися з тобою впродовж дня, упродовж тижня чи упродовж місяця, десь, наприклад, в блокноті, в нотатках в телефоні або десь в іншому місці. Для того, щоб потім, коли тобі здається, що все пропало і все погано, перечитувати і дивитися, слухай, а не все таки погано було. А ще в мене в соцмережах є моя постійна рубрика, яка називається «Співпадіння чи ні?». Напевно, в кожної людини траплялися якісь такі ситуації, коли ти це просто співпадінням, збігом обставин не назвеш. І знаєте, мені подобається фраза одного класика, який сказав, що чудеса трапляються, і чим більше в них вірити, тим більше відбувається ось цих чудес. До речі, життя може дуже сильно змінитися, якщо починати дивитися на все з такої позитивної, хорошої точки зору. Навіть якщо щось іде не так. Я стараюся помічати хороше і прекрасне навіть в супердрібницях. Здавалось би, це якісь такі дрібниці, на які зазвичай ми не звертаємо уваги. Наприклад, немає черги в улюбленій кав'ярні, і ти спокійно встигаєш на роботу, або вчасно приїхала твоя маршрутка, чи ти без заторів добрався до місця призначення. Я пропоную вже сьогодні трошечки уважніше поспостерігати за своїм життям і спробувати зафіксувати, наприклад, у себе в нотатках в телефоні якісь такі мікродрібниці або навіть великі ситуації, якісь такі глобальні історії із категорії співпадіння чи ні. І, до речі, ви мені можете прямо під цим відео написати про те, що у вас прекрасного, хорошого, неймовірного відбулося за сьогоднішній день.